Ну, людська мова не була Дивіться, да, прокурор відділу прокуратури Київської області.
Станіслав Дмитрович.
Вам вручається Михайло.
Станіслав Дмитрович, а вас як Ковтун, так? Хто? А ім'я батька?
Михайло Анатолійович.
Михайло Анатолійович Ковтун, Станіслав Дмитрович, от знімають нас. Ви вперше раз вручаєте мені повістку?
Особисто вам вперше.
Особисто я.
Вперше вручаєте?
Вперше.
Особисто.
Всі чули, що ви не, не, не
Ос, ні.
Особисто вам вперше
прокурор.
Я прошу вам
Все, все.
вручаємо повістку.
зафіксувати, що особисто я, як прокурор відділу прокуратури Київської області, вручаю вам вперше. Особисто я.
Все, чудово.
Особисто я.
Ви вперше вручаєте?
Особисто я вперше.
Супер.
Осо- До цього вам вже були вручені повістки.
Ким? Яким прокурором?
Я не можу вам сказати, тому що я кажу тільки за себе.
Все. Тобто ви переконані, що до цього мені були вже повістки?
Я прокурор. Ми вам зараз вручаємо повістку, ви отримаєте повістку.
Особисто мною, особисто вам вперше вручається повістка.
Супер, дякую вам дуже. Просто ваш колега сказав, що мені вручалось. Питаю, ким?
Зрозумієте, е, я вибачаюсь, ви зрозумієте, що ми кажемо тільки за себе. Розумієте, ми не можемо казати за кого.
Так, добре. 15.00. Те, що прийшло в Раду. Ні, ні, дивіться, мені, секундочку, мені прийшла повістка на, на 30, на завтра, на 31 число.
Ні, дивіться, це на. Так, якщо ви з'явитеся завтра, добре. Вот, е, якщо, дивіться, це вручається до того, якщо ви не з'явитеся завтра, щоб ви у нас є письмо повідомлення, що ви повідомлені ще на є определена дата, на яку потрібно вам з'явитися.
Так, звичайно. Я завтра з'явлюсь, так. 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 Добре. Добре. Тримайте.
Прізвище ініціали, будь ласка, дату. Отметку зробимо.
Все?
Все.
Так. Все?
Дякую.
Да, вам дякую.
Тобто це зобов'язання з'яв- з'явитися завтра в прокуратуру, я так розумію?
Да. До прокурора Київської області Нечибісова Дмитра Олеговича.
Це не підозра була, вірно?
Ні.